Була з сім'єю на басейні і зловила себе на думці, що як шкода, що випали такі обставини, що я прекратила своє схуднення, адже почувала би себе набагато впевненіше. Так, цьому не бути більше, коли поїду у Карпати. Треба привести себе в порядок. І це починаю із кави для схуднення з нашого асортименту. Вона є розчинною, є сумішю кави з інуліном, колагеном і гіалуроновою кислотою. Інулін прискорює спалювання жиру та вважається пребіотиком завдяки своїй здатності підтримувати розмноження корисних бактерій у кишечнику. А колаген допомагає збереженню еластичності та пружності шкіри, ну це чудово всі знаємо, а також є чудовим антиоксидантом. Гіалуронова кислота відома своїм видатним зволожуючим потенціалом і здатністю запобігати появі зморшок та протидіяти старінню шкіри. А у мене шкіра дуже суха. До того ж, гіалуронова кислота сприяє збереженню рухливості суглобів, що також дуже важливо для мене. Добавка не містить підсолоджувачів, глютену та шкідливих для здоров'я речовини. Саме тому навіть заходить мені без цукру.